Доброго дня! З вами, як завжди, у цій порі найкорисніша програма «Час порад». І сьогодні ми з вами дізнаємося про те, яким чином у Дніпропетровську готуються до великодніх свят та який сюрприз готують школярі бійцям із зони АТО. А у другій частині нашої програми ми підготуємо вас до Великодня та розкажемо, що не лише крашенки є обов'язковим святковим атрибутом. А що ще, дізнаємося вже зовсім скоро. Тож не перемикайте, попереду найцікавіше. У Дніпропетровську оголосили про збір пасок та крашенок. Для чого та які конкурси готують організатори, дізнаємося вже прямо зараз, а допоможуть нам у цьому наші гості. Давайте знайомитись. Дар'я Чижик, Анастасія Томілович та Антон Гребенюк, представники громадського об'єднання «Молодь Дніпро-один». Привіт, приємно бачити вас у нашій студії. Дякую, що завітали, не дивлячись на таку погоду сьогодні. І перше питання дуже цікаво, для чого ж ви дійсно збираєте пасочки та крашенки? Настя.
Ам, Мы все хотим очень помочь нашим бойцам. Мы все связаны с АТО, а, и нам бы очень хотелось передать кусочек тепла в душу. Поэтому мы огласили сбор пасок и конкурс на школу, лицей, какое-то учебное, какое-то учебное заведение, а, которое соберет больше всего пасок. И также мы огласили а, м, конкурс э, самой-самой красивой писанки.
Мгм.
Мы хотим сделать бойцам приятно, потому что там тоже должен быть праздник. Это не самое лучшее место сейчас далеко, но там родные нам люди, и мы очень хотим передать им привет.
Ти сказала, що ви пов'язані із АТО. Як саме?
Ну, у меня дядя погиб в Иловайске, у Антона брат. Даша, у тебя?
У меня тоже папа в АТО.
Тому, не дивлячись на те, що ви досить такі юні, так, школярі ще, ви вже знаєте, що таке війна і наскільки вона жорстока, так? Настя, розкажи, як буде відбуватися конкурс та скільки взагалі зараз людей вже подали свої заявки на участь?
Очень много людей мне пишут в социальных сетях, и также очень много людей мне звонят по телефону. А, Сбор у нас проходит так: мне звонят люди, а, я назна- ну, мне как бы говорят, когда у- э, им удобно будет к нам подъехать.
А, или же когда мы можем к ним подъехать. Потом приезжают наши бойцы, забирают всё, говорят спасибо и, то есть, как бы делают фотоотчет, чтобы запомнить, какая школа больше всего собрала пасок, чтобы потом можно было наградить.
Мгм. І обрати переможця, так?
Да.
Тобто, е, перша номінація – це отримає якийсь учбовий заклад, школа або ліцей, так, як ти сказала, який збере найбільше пасок, так, та крашенок, е, для саме бійців.
Да, да.
А друга номінація – це...
Самая красивая писанка.
Мгм.
А, люди, которые будут в этом участвовать, должны, а, вместе со своей писанкой оставить какую-то либо же записочку вместе с номерком или, а, ссылочкой на социальную сеть, чтобы мы смогли, м, с ними связаться и вручить приз.
Хто буде обирати переможців? Якась буде конкурсна комісія чи як?
Ам, у нас завтра, не завтра, у нас в субботу будет проходить, а, выбор главы и распределение по должностям в нашей организации "Молодь Дніпро-один".
Мгм.
А, в как бы выбирать самую красивую писанку будут все, а именно награждать будут бойцы, наши кураторы и глава.
Мгм. Ну, і, мабуть, питання, яке всіх хвилює. Які ж призи отримають переможці?
А, пока что это секрет, это большой сюрприз, но я вам хочу сказать, что я бы тоже хотела получить такой приз. Это связано с нашей организацией, но мне это очень понравилось.
Мгм. Тому так, дякую.
Держим интригу.
Так, тримайте інтригу, вже скоро дізнаємося про результати. Даша, розкажи, будь ласка, ось ми почали говорити про м, організацію, так, громадське об'єднання а, «Молодь Дніпро один». Що це взагалі за таке об'єднання та е, як виникла ідея його створення?
двадцять першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року е, е, вирішили зібрати таку організацію. Вона спочатку не мала назви, і у перший же, е, ну, коли ми на першу нашу зустріч, ми одразу вирішили, що ми хочемо цим займатися, це нам цікаво, і придумали, ну, що...
Хто саме буде входити до неї, так, і напрямки вашої діяльності?
Ну, так. На, на наступну нашу зустріч вже людей стало трішки менше, бо не всі зах-, ну, не всі захотіли, е, казали, що це не цікаво, що там, ну, так не можна. Е, але нас це якось не зупинило, ми продовжили, е, почали робити акції, е, різні. Спочатку ми робили акцію про збір теплих ковдр, приймали участь школи та там, ну, інші люди, у яких також вдома були теплі речі, якими вони могли поділитися.
Мгм.
Потім на Новий рік ми зробили також дуже успішну акцію, ми провели новорічний концерт. Е, ну, ми всі його організовували, ми всі у ньому брали участь. Він був на казку «Ніч перед Різдвом», і ми його Ну,
Мгм. Провели, так, там збір?
ну, ми його провели, так.
Так, ну, я знаю, що ти наразі навчаєшся у четвертому класі, так? Е, дуже юна ще. І як твоє ставлення? Наскільки для тебе важливо бути частиною цієї організації?
Ну, я вважаю, що це дуже цікаво і, ну, навіть те, що я от організації, мені не заважає вчитися, я так само все встигаю робити, всі уроки, і мені абсолютно, ну, вистачає часу на все, на всі мої справи, які у мене були і до того.
Тобто навчання у вас не відходить на другий план, так? Ви намагаєтеся знаходити час, аби робити це все паралельно, так? Ну, насправді, молодці.
Так.
Антоне, знаю, що ти е, займаєшся організацією, допомагаєш, так, у організації дуже цікавої гри «Джура», «Сокіл Джура». Розкажи, що це таке?
Так. М. Наша організація вирішила приймати участь у всеукраїнській військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Вона буде відбуватися чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня в місті Жовто-Олександрівка П'ятихатського району. Е, Там будуть змагатися різні школи. Е, Ми вирішили також е, там взяти участь. Е, Наразі ми збираємо свою команду. Е, У нас проходять тренування на базі полку. Е, Допомагають нам у цьому наші керівники та бійці полку Дніпро-один, які раніше вже приймали участь в цьому, знають, що це таке, та можуть нам допомогти, передати свої знання.
Угу. Угу.
Е,
Я так розумію, долучатися можна ще, так?
е, Так, ще <laughs> так, ми е, зараз тренування у нас проходять е, всі присутні.
Команди збираються.
Е, Потім ми будемо обирати, хто більш фізично е, підходить нам. Е, Ось такий будемо проводити.
А які там будуть види змагання? Це більш спортивний напрямок?
Е, Так, це буде проходити на Козак-фесті.
Чи? Угу.
Е, Там дуже цікава програма, е, і в цій програмі присутня і наша гра.
Угу.
Е, Спочатку це військова підготовка, тобто марширування.
Угу.
Е, Це один із головних аспектів, який потрібно тренувати. Е, Потім ще буде таборування, потрібно буде установити палатку. Е, Також е, с- вистріли із пневматичної зброї.
Угу.
Е,
Це такий також дуже важливий момент. Вас під...
Ну так.
Мабуть, дуже цікаво, так, саме брати участь у підготовці, адже можна навчитися і палатку встановити, так, і...
Так, і познайомитися з бійцями поближче, з деякими.
Угу. Угу. А лише дівчата, лише хлопці приймають участь, чи ще й дівчата є?
Ні, ну ось у нас в команді вісім хлопців та дві дівчинки. Е, так.
Ага, ось так. Хоробрі все ж таки є дівчатка у нас, справжні українки.
Але зараз навіть хл- дівчат більше, ніж хлопців, ми шукаємо на Потрібна фізична підготов- підготовка добра.
Ага, навіть так. Тож дівчата вз- взяли гору, так більш активні виявились.
Так.
Мгм. Так, а ще раз нагадай, будь ласка, коли це буде відбуватися та де можна знайти е, більш детальну інформацію? Як називаються ваші групи у соцмережах, куди можуть люди звертатися?
Е, Так, це все буде відбуватися на Козакфесті чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня е, в місті Жовто-Олександрівка П'ятихатського району. Е, Координати можете знайти в соцмережах, е, в Фейсбуці, ВКонтакті. Ми підписані як Молодь Дніпро один.
Мгм. Дякую тобі, Антоне. Настя, ще трохи хотілося поговорити про акцію саме збору е, писанок. Так? Коли ви будете передавати та до які дедлайни вже є, тобто до якого числа потрібно е, передати свої пасочки та крашенки вам?
А, лучше всего позвонить мне до конца недели, чтобы либо в пятницу в конце рабочего дня, либо в субботу утром мы смогли забрать, э, и пасхи, и писанки, потому что в субботу мы уже будем, э, голосовать за самую красивую писанку, по нашему мнению.
Мгм. Мгм.
А, всё это должно в воскресенье, в понедельник уже быть у бойцов.
Мгм. А нагороджувати коли будете?
А награждать будем либо же на этих выходных мы попросим приехать, но вот будет же праздник первое мая, второе, это выходные дни, попросим приехать, либо же сделаем через выходные награждение, да.
Вже після? Да-да-да. Мгм. Тобто слідкуємо за інформацією. Хотілося б ще трохи е, поговорити про ті заходи, які ви вже робили. Тобто ви, ми почали, так, Даша говорила вже, е, більш детально почути е, те, чим ви, мабуть, пишаєтеся, якісь ваші перші кроки у організаційній роботі саме. Із того, що ви вже влаштували, і хочу одразу запропонувати переглянути фотографії. Е, Я знаю, е, будь ласка, режисери, покажіть нам фотографії, а вас е, прокоментувати.
Мгм. Ам, не совсем недавно, а, было такое мероприятие, как собирали просто детей бойцов, и, э, там мы играли в лазертаг.
Мгм.
Это мы собирали, это мы даем пре первую пресс-конференцию.
Мгм.
А, это наш логотип, это наш герб, также у нас есть флаг уже.
Мгм.
Это мы в процессе приготовки витаминной смеси, э, для помощи бойцам, м, бороться с гриппом. Это уже приготовленная смесь, это вот наши участники играли в лазертаг. А, ну, это тоже, да.
Мгм. Це от також логотип можна тепер бачити, приєднуватись, так, до вашої організації.
Это сколько мы всего собрали, что ещё осталось после того, как мы приготовили. Это вот баночки, которые мы с любовью и душой передавали на передовую.
Мгм.
М, Это тоже первая пресс-конференция.
Угу. І як взагалі бійці реагують на вашу допомогу?
А, мы очень много собрали. Вот это вот, кстати, тот самый концерт, про который говорила Даша. Бойцы очень обрадовались, когда наша акция по витаминной смеси оказалась успешной. Очень много людей, э, соб- ну, привезло очень много орехов, и поэтому э, в дежурной части была операция под названием э, «Бурундуки», да? Как-то так.
Да-да.
А чому саме бурундуки?
Самі придумали.
<laughs> Была операция, э, э, парни, которые там сидели, э, следили, ну, в дежурной части сидели, они всю ночь били орехи, дабы помочь нам в приготовлении.
Ага, ось так.
Да, ну, там очень много было постов, очень много бойцов писали нам, делали посты в Фейсбуке о том, что спасибо большое, Молодь Дніпро-один. Мы действительно очень рады тому, что мы смогли помочь.
Мгм. А скажіть, хто саме входить до вашого об'єднання «Молодь Дніпро-один»? Я так розумію, це лише школярі, так? Є якісь вікові рамки, можливо? Від якого віку та до якого? Чи, чи як, Настя?
А, но сейчас у нас в организации есть детки от десяти лет.
Угу.
Вроде бы даже есть девять, да, Даш? Нет? Да, есть девять лет. И раньше мы это делали только среди детей бойцов. Сейчас любой школьник, который, которому это интересно, который хочет быть активен в жизни города, э, помогать в волонтерстве, может к нам присоединиться. Э, от девяти дальше, ну, семнадцать лет, я думаю, так, потому что у нас есть мальчики, которые сейчас в одиннадцатом классе.
Угу.
И совсем скоро у них уже ЗНО, сдача, и потом они не будут являться школьниками. Но никто не сказал, что после этого мы их будем выгонять из нашей организации. Они остаются с нами, если они этого хотят. Человек всегда найдет время для того, что ему надо.
Угу. А з- скажіть, які е, наразі заходи ви ще плануєте? Ок- Ну, ось е, пройде пасхальна акція, так, можливо, вже є якісь ідеї, що б ви хотіли робити. У вас вже скоро будуть вибори, вже ви оберете команду, проголосуєте, хто за що буде відповідати, так? Які заходи?
А, совсем скоро мы хотим провести турнир по футболу. Мы собираем сейчас команды. Абсолютно любая команда может к нам присоединиться. Если у вас есть... Антон, помоги мне, пожалуйста.
Так, е, там е, вік від тринадцяти до сімнадцяти,
Сколько?
Угу.
це щоб е, були равні такі супротивники. Е, Ця організація буде проходити на території бази полку Дніпро-один, там дуже гарне поле, це міні-турнір е, весняний. Е, Також це волонтерський такий турнір, тому що внесок там буде е, десять гривень з учасника, це для нашого розвитку ми будемо ці всі кошти переправляти в АТО, е, але спочатку ми, можливо, будемо також якісь вітамінні суміші робити.
або ще щось.
Е, Тобто участь можуть приймати непрофесійні команди, просто ось школярі там класом зібрали команду, так?
Так. Для цього потрібно зареєструватися у нас, е, свою назву команди, е, кількість гравців, е, і все. Ми плануємо її провести після чотирнадцятого травня, після е, цієї Козакфесту.
Мгм.
Ось.
Также следующий турнир наш будет по «Что, где, когда». А, Совсем недавно мы начали обсуждать наши идеи, и вот э, я занимаюсь в интеллектуальном клубе «Что, где, когда» «Эрудит», а, и мой брат тоже. И поэтому мы как-то так э, поговорили и решили, а почему бы не организовать молодежи, не провести турнир по «Что, где, когда», потому что это действительно очень интересно, это очень хорошо развивает логику и мышление.
Мгм.
И поэтому сейчас а, в этом турнире абсолютно нет ограничения в возрасте. А, для абсолютно любого человека может собрать свою команду. У нас даже вот наши участники э, полка Днепр-один решили тоже участвовать, выставляют свою команду, и наши кураторы выставляют свою команду.
Мгм.
То есть абсолютно любой может присоединиться, попробовать. э, Тоже победители всех этих турниров ждут призы.
Мгм.
И еще была одна очень интересная идея, которую мы хотим сделать, но пока что мы не знаем, насколько это возможно, это турнир по видеоиграм. Потому что мы всячески стараемся привлечь молодежь, а сейчас, к сожалению, гаджеты все больше и больше начинают владеть людьми, владеть миром, и поэтому мы хотим тоже быть э, как бы актуальными, популярными, и для этого хотим провести такой турнир.
Мгм. Ну, я так розумію, всю більш детальну інформацію можна знаходити у ваших групах, так, «Молодь Дніпро один», так, і телефонувати за номерами, які ми можемо зараз побачити на екрані.
Да.
Скажіть, будь ласка, ну ми вже поговорили, що ви навчаєтеся, навчаєтесь, мабуть, добре, я так розумію, так, адже активні люди, вони завжди ус- все встигають, так? А як ставляться взагалі ваші однолітки, ваші однокласники до того, чим ви займаєтеся? Чи є якась підтримка від них?
Ну, у мене в класі, наприклад, е, е, я коли ну, тільки ми створювали цю організацію, у мене одразу почали однолітки, однокласники питати, ну а що це таке, а що, а як. І зараз ми спочатку думали, що е, будуть тільки діти бійців, але потім зрозуміло, що ми будемо брати школярів, ну, і, якби, які просто хочуть.
Мгм.
І з мого класу вже вступило декілька чоловік.
Ну, дуже цікаво. Ну, це молодші класи, а більш старші?
Е, Так, е, в них в- вони Хочуть також до нас е, приєднатися, але більшість вони відповідають, що ми в цей день зайняті, тому що ми е, проходимо такі збори, проводимо по суботам.
Ага.
Е, І ще е, дуже важко знаходити людей саме з Дніпропетровська, тому що е, про нас ще мало хто знає, і ми намагаємося як можна більше, щоб е, донести до людей, що ми існуємо, що ми дійсно допомагаємо нашій армії.
Я впевнена, що це початок лише, і у майбутньому все вийде, адже ну, завжди з чогось потрібно починати, так? А, е, Настя, розкажи, будь ласка, е, хто із дорослих вам допомагає? Адже я бачу, що ви школярі, діти, але все ж таки потрібне якесь доросле плече, так, яке буде підтримувати.
А, да, у нас есть несколько таких э, кураторов. Мы их не можем назвать нашими руководителями, потому что это все-таки э, молодежная организация, и чтобы найти вот правильное слово, мы решили их назвать своими кураторами. Они нам помогают, они вовремя дают нам э, толчок в спину, чтобы мы работали, чтобы мы не расслаблялись. Потому что как-то было бы не очень правильно, если бы м- мы создали организацию, а через полгода забыли о ней. Если бы мы были без кураторов, у нас так бы все и было. А сейчас у нас есть люди, которые элементарно нам помогают, говорят, что надо, работайте, это вам еще пригодится в жизни. И, и мы с ними полностью соглашаемся, мы очень их ценим, мы очень любим.
А як ви по собі відчуваєте, коли почали займатися цією діяльністю, подорослішали? Ви самі?
Так, з'явилася така більш відповідальність, м, вміння е, спілкуватися з дорослими, е, домовлюватись про щось.
Ну, тобто почуття відповідальності вже, вже не, не так, як раніше, так? Прийшов до школи та пішов додому, так, вчити уроки.
Так, більш дорослі вже.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Наостанок ваше звернення до глядачів, ваші декілька слів на камеру, будь ласка.
Е, Так, е, ми запрошуємо до себе в організацію е, всіх бажаючих, які хочуть нам допомогти. Е, Наші групи є в соцмережах, ми підписані як Г О «Молодь Дніпро один». Е, Знаходимось ми е, на вулиці Ляшко-Попеля, чотирнадцять А, це е, полк Дніпро один. Е, Якщо ви хочете до нас приєднатися, ви можете е, зв'язатися з нашими координаторами, е, і ми будемо вирішувати, що буде далі.
Дякую, Настя.
Антон, в принципе, сказал все правильно. Я хочу сказать, что сейчас мы проводим очень интересную акцию, мы поздравляем именинников, поэтому если вдруг вы увидите, что мы, представители эм, организации «Молодь Дніпро-один», напишем вам с днем рождения и пригласим к себе в нашу организацию, то считайте, что вам крупно повезло, потому что мы выбираем девятнадцать человек в день и пишем им.
Я хочу сказать, не будьте равнодушными ко всему, что происходит. Не надо думать, что вас ничего не касается. Если вы хотите быть активными в родном городе и активными а, в помощи бойцам, в помощи самому себе, справиться с ленивостью, сонливостью, то просто приходите к нам и получайте позитивные эмоции.
Дякую, Настя. І наймолодша учасниця моєї програми за всю історію. Даша, будь ласка.
Е, Приєднуйтесь до всіх наших акцій, тому що вони дійсно дуже цікаві.
Дякую вам ще раз за участь. Я вдячна за те, що ви робите, адже дійсно, не дивлячись на свій юний вік, ви вже багато чого зрозуміли у житті, багато з чим вже столк... пліч-опліч столкнулися, так, і я бажаю вам натхнення та щоб ще більше людей приєднувалось до вас. А ми з вами на цьому не прощаємося, бо вже зараз наш шеф-кухар готує для вас дуже смачну яловичину за своїм нетрадиційним рецептом. Тож не перемикайте смачні секретики прямо зараз.
Доброго усім дня! Я знаю, що зараз дуже модно вегетаріанство, але я особисто без м'яса не можу жити, бо я без нього просто не наїдаюсь.